Кого ж хейтить Бусік? Мамина квіточка, синочка корзіночка, найніжніше створіння. Навіть з вуличним минулим його серце не зачерствіло.
Навіть
Як той ведмедик, що любить медик, він дружить з усіма. Не скубе пір'я з домашньої кури грача Арчі.
чи
Завжди підставить сраку допомоги другану чмоня.
дає
Дає себе жувати, коли принцеска Тесла нервує, і дружить з котиками. Але в тихій воді хтось та булькає, і нашого святого тюленя теж можна довести до кипіння.
живим способом.
Живим і неживим способом. Про неживий розкажу потім, а от живий – це новий житель нашої рукавички, який оселився у дворі.
І
Вашій увазі пан Йожик. Ми були в шоці, коли дізналися, що наш Бусік жахливий хейтер йожиків. І гадки немає, в яку миску їжачий рід йому плюнув, яку тухлу рибку відібрав на смітнику або голками по дупі нашльопав, але факт є факт.
і
Аристократію помийки колбасить від обурення, варто лише побачити цього колючого вареника. Може, його мисливську душу бісить, що мишка та ось вона, а фіг вкусиш. Як би там не було, слиною бризкає в усі боки і всю інтелігентність як вітром здуває. О, така фігня, малята, коротше кажучи, їжак нам не кент.